Фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва, з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Шановні члени комісії, запрошені, в роботі засідання беруть участь заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, секретар селищної ради, керуючий справами виконавчого комітету селищної ради. На засідання запрошені начальники управлінь, відділів, керівники установ, організацій, які мають відношення до питань порядку денного спільного засідання комісії. Запрошених всього 22, присутніх 19. Всього депутатів постійної комісії 14, присутніх 8, відсутніх 6 із поважних причин. Які будуть думки щодо початку роботи засідання комісії? Хто за те, щоб розпочати його роботу, прошу проголосувати. Дякую. На розгляд спільного засідання постійних комісій виноситься питання порядку денного 73-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання. Шановні депутати, на ваші електронні скриньки був надісланий проект порядку денного. Сьогодні при реєстрації ви отримали друкований варіант. Усього 5 питань різне. Вноситься пропозиція запропонований проект порядку денного взяти за основу. Хто за те, прошу проголосувати. У кого які є зміни чи доповнення? Нема. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Дякуємо. Переходимо до розгляду питань порядку денного. По першому питанню про внесення змін до показників бюджету Котелевської селищної територіальної громади на 25 рік доповідає Олександр Чесак, начальник фінансового відділу Котелевської селищної ради. Будь ласка.
Шановні голови комісії, депутати запрошені, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до показників бюджету Котелевської селищної територіальної громади на 25 рік. Відповідно до пункту 23 частини 1 статті 26, статті 61 Закону України про місцеве самоврядування, статті 23, 72, 78 Бюджетного кодексу України, перше, внести зміни до рішення 61-ї сесії Котелевської селищної ради 8 скликання від 24 грудня 2024 року номер 4198 про бюджет Котелевської селищної територіальної громади на 25 рік згідно з додатками. І друге, організація виконання цього рішення покласти на фінансовий відділ, контроль за виконанням на постійній комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва. Пропонується збільшити дохідну частину загального фонду бюджету Котелевської селищної територіальної громади на 226 тисяч 24 гривні за рахунок перевиконання і направити комбінату комунальних підприємств на виконання заходів програми «Питна вода», для відшкодування частини тарифів на послуги з централізованого водопостачання жовтень листопад місяць.
Також пропонується внести зміни до кошторисних призначень головних розпорядників коштів в межах їхніх кошторисних призначень. Ну, всі ми розуміємо, що закінчується бюджетний рік, тому у розпорядників коштів деякі є кошти, які на протязі року зекономлені, і є питання, які потрібно вирішити, тому вони звернулися з проханням, з листами про перерозподіл даних коштів. Відділ освіти та молоді. Вони зменшують кошторисні призначення по видатках споживання в сумі 240 тисяч і на аналогічну суму збільшують по коду програмної класифікації будівництво освітніх установ та закладів для завершення та введення в експлуатацію захисної області укриття у Котелевському опорному ліцеї номер 2. По відділу культури, спорту та туризму також видатки споживання зменшуються, збільшуються видатки розвитку на 55 тисяч, щоб придбати генератор у центр культурних послуг «Скіфія». По центру соціальних служб, трудовому архіву, управління майном, територіальному центру, це у них також видатки споживання в межах їхніх кошторисних призначень. Залишилися кошти там на енергоносіях, вони пропонують на нарахування на заробітну плату, що щось не вистачає, то на дезінфікуючі засоби, миючі засоби, якісь кошти на паливно-мастильні матеріали. Ну і комбінат комунальних підприємств, тут по видатках розвитку у них 8800 вони пропонують зменшити видатки, а збільшити видатки споживання на аналогічну суму для проведення інженерно-геодезичних вишукувань по об'єкту відновлення елементів благоустрою, по капітальному ремонту території парку Слави по вулиці Полтавський шлях з облаштуванням алеї слави героїв, земляків героїв, які віддали життя за Україну в селищі Котельва. Ну, якщо коротко, немає.
Територіальний центр.
Ну, я перед цим назвав.
Так, в кого будуть якісь запитання?
Немає.
Нема. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Слухайте друге питання про участь у експериментальному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади» доповідала Олександра Бойко, керуюча справами виконавчого комітету Котелевської селищної ради.
Шановні депутати, запрошені до вашої уваги проект рішення про участь в експериментальному проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади». Коротко розповім, що За проект? Значить, даний проект, ініціатором і координатором даного проекту є Міністерство розвитку громад та територій України. Він прийнята відповідна постанова у січні 2025 року про реалізацію даного проекту, якою передбачено примірний меморандум щодо даної співпраці, визначені основні напрями, які для співробітництва, які можуть застосовуватися для громад форпостів і громад партнерів. Пліч-опліч згуртовані громади – це національний проект, який створений для об'єднання громад-партнерів тилових і центральних з громадами-форпостами, що знаходяться на лінії бойового зіткнення або поблизу кордонів. Створена відповідна національна платформа «Пліч-опліч згуртовані громади», де можна ознайомитися із громадами, які вже проводять співробітництво, які визначені для співробітництва, заходи, які проводяться в межах даного співробітництва, тобто де висвітлюється вся інформація про даний проект. Проект розраховано, реалізація даного експериментального проекту розрахована на 2 роки. Наголошу, що він розпочався 31 січня 2025 року, тобто розрахований до 31 січня 2027 року. Метою проекту є підтримка та відновлення інфраструктури громад форпостів, забезпечення їх життєдіяльності та зміцнення єдності країни. Громади працюють у парі, вони об'єднуються за критеріями схожості по населенню, типу, економічному профілю, логістиці. <clears throat> Постановою визначені перелік заходів, які можуть проводитися в рамках даного співробітництва. Якщо ви ознайомитеся з проектом меморандуму, який у вас є у проекті рішення, то Котелевська селищна рада пропонуватиме громадам форпостам співпрацю в таких напрямках. Це організація та проведення на території сестринських громад, так називаються згідно даної постанови громади, які співпрацюють у парі, культурно-освітніх заходів, та інформаційно-просвітницьких, культурних, розважальних, спрямованих на згуртованість територіальних громад, підтримку соціального та культурного розвитку жителів обох громад, надання методичної соціальної допомоги, сприяння волонтерській діяльності, організація, координація та сприяння волонтерським ініціативам, які теж спрямовані на підтримку громад форпостів, допомога в соціалізації та влаштування дітей до закладів освіти, інформування про інфраструктуру та можливості приймаючої територіальної громади, організація спільних спортивних заходів, підтримка ветеранів війни та членів їх сімей шляхом надання медичної, реабілітаційної та психологічної підтримки, організація дозвілля, відпочинку, групових туристичних культурно-освітніх подорожей дітей громади форпост Наших дітей до громади партнера, створення умов для розширення можливостей міжмуніципального партнерства шляхом обміну досвідом, проведення візитів, семінарів, робочих зустрічей та інших заходів, що сприятимуть ефективній співпраці, а також інші форми підтримки, які не заборонені законодавством. Міністерством самостійно запропоновано, наголошую, що вже три хвилі даного проекту пройшли, нині йде четверта хвиля організації співробітництва. Міністерством запропоновано запропоновані пари по всій країні для співробітництва громад форпостів із центральними чи тиловими громадами, громадами-партнерами. Нам міністерство запропонувало для співробітництва Очеретинську громаду Покровського району Донецької області. Нині вона, враховуючи, що дана громада, розумієте, знаходиться на території бойових дій, нині це вона трансформована в Очеретинську селищну військову адміністрацію. Дана громада налічує 40 населених пунктів, з населенням до війни 21 399 чоловік. На даний час територія громади повністю окупована. Управління громади здійснюється через хаби в місті Кам'янське Дніпропетровської області та в Павлограді. Ну, тобто, ви розумієте, яким чином, з яких питань може бути, яке співробітництво може бути в даних питаннях. Тобто, напевно, це питання більше досвіду, як перейняття досвіду, як громади виживали в цих умовах і як виживають зараз. Тобто завтра ця громада, представники даної громади відвідають нашу для підписання меморандуму, якщо ми підтримаємо дане рішення, і познайомимося з ними більше. Також самостійно громадами-форпостами, які визначені міністерством, а саме Остерської громади Чернігівської області та Чупахівської селищної ради Сумської області, запропоновано нам співробітництво в рамках даного проекту і пропонуємо його підтримати. Остерська громада Чернігівської області, населення 9300 чоловік, вона собою представляє одне місто Остер і 21 село. Чупахівська селищна рада Сумської області включає, об'єднує в себе одне селище і 12 сіл. Населення становить 4 тисячі чоловік. Тобто просимо підтримати дане рішення, надати Підтримати проект меморандуму, який буде підписаний між Котелевською селищною радою і даними громадами, і підтримати всі напрямки співпраці, які викладені в даному меморандумі, і уповноважити секретаря селищної ради на підписання даних меморандумів.
У кого будуть які запитання? Немає. Всі зрозуміли. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Переходимо до третього питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність Котелевської селищної ради майна державної власності, що перебуває на балансі управління Державної казначейської служби України. Будь ласка, Лариса Олександрівна.
Шановні головуючі, депутати запрошені. До вашої уваги проект рішення про надання згоди на прийняття в комунальну власність Котелевської селищної ради майна державної власності, що перебуває на балансі управління Державної казначейської служби. Цей об'єкт нерухомого майна, всі ви знаєте, розташований по вулиці Полтавський шлях, будинок 196. Ми неодноразово розглядали питання про надання згоди про прийняття даного майна, але при подачі пакету документів до Міністерства фінансів повертали дане рішення з узгодженням певних моментів. То необхідно було включити про те, що ми зобов'язуємося в даному приміщенні забезпечити оренду казначейством, потім рекомендували вже остаточній редакції виключити, і тому ми сформували два рішення. Проект рішення в остаточній, надіємося, редакції до вашої уваги.
У кого будуть які запитання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякуємо. Слухається четверте питання про співпрацю Котелевської селищної ради з управлінням Державної казначейської служби України в Котелевському районі, доповідала Лариса Олександрівна. Будь ласка.
Як я вже зазначала, що попереднє рішення про надання згоди раніше передбачало те, що ми беремо обов'язок залишити певну частину приміщень за нашим казначейством. Тому це друге рішення саме охоплює цей момент, що ми беремо на себе зобов'язання їх там розмістити.
У кого будуть запитання? Немає. Хто за даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Слухається п'яте питання про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, та затвердження положення про неї. Доповідає Леся Вакуленко, головний спеціаліст відділу соціального захисту населення. Будь ласка.
Доброго дня, головуюча, депутати та запрошені. До вашої уваги проект рішення про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися і проживали на тимчасово окупованих територіях, і затвердження положення до неї.
В зв'язку з тим, що була Кабінетом міністрів України прийнята постанова від 22 березня 2025 року за номером 1176 про затвердження порядку надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, та про внесення змін до порядку ведення державного реєстру майна пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Виникла необхідність утворити таку комісію, визначити максимальну кількість членів комісії 11 чоловік, із них 3 чоловіка та представники громадськості. Затвердити положення про цю комісію і доручити виконавчому комітету Котелевської селищної ради затвердити персональний склад комісії протягом 5 днів з дня прийняття цього рішення, затверджувати рішення комісії про надання відмови в наданні допомоги не пізніше, ніж через 5 робочих днів з дня прийняття такого рішення. Отримувачами даного виду допомоги є учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни із числа внутрішньо переміщених осіб, які проживали на тимчасово окупованих територіях. Такі особи отримають житловий ваучер на суму 2 мільйони гривень. Обов'язкова умова, що вони повинні перебувати на обліку в єдиній інформаційній базі внутрішньо переміщених осіб. І положення про комісію вам надане, і якщо є такі запитання, я готова відповісти, прошу підтримати дане рішення.
Хто бажає висловитись? Дякуємо. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Порядок денний спільного засідання вичерпано. І сьогодні у нас 11 грудня 2025 року об 11 годині відбудеться засідання 63-ї позачергової сесії селищної ради 8 скликання. Запрошуємо депутатів та присутніх взяти участь у роботі. Дякую всім за роботу.